Це перекладається як резиденція. Дія відбувається на горі, внизу та позаду Білого дома. Корделія Кап, ексцентричний детектив, прибуває тоді, туди, щоб розкрити вбивство, яке сталося під час державної вечері. Під час розслідування починаються розгортатися міжособистісні конфлікти між а, співробітниками резиденції, яких там більше а, п'ятдесят людей, плюс вечеря була там сто сорок людей, було, ну, типу, купа людей, і це все між ними розкривається.
Угу.
Звичайна така детективна історія, хтось помирає в одному будинку, збирають всіх і починають е, знаходити, хто ж вбив, у кого був мотив, хто міг, міг це зробити, купа людей, всіх закривають, тримають там в одному місці. Е, я коли почала дивитися цей серіал, одна серія десь годину йде. І я дивлюсь, там вісім серій.
Угу.
І я така, що можна зробити, що можна висосати з цієї, цього сюжету на вісім годин? Знаєш, типу, я цього не розуміла.
Да.
І коли я перейшла на третю серію, і вона почалась з флешбеку, який був там півроку назад, і він тривав тридцять хвилин, розповідаючи, який міг бути конфлікт між загиблим і можливим ам, звинувачуваним, да?
Вино.
Я така думаю, блін, типу, трошки замудрено, типу, занадто багато всього.
Угу.
І я, я його зупинила, я відпочила десь день, я думаю, ладно, додивлюсь, і все. Я весь вечір додивлювалась останні шість, чи скільки там, чи... я не вмію рахувати.
Ого. Сім.
Шість серій, да, я шість серій за весь, за, ну, типу, я подивилась перші дві, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма.
Шість. <laughs> Ага. Да, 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 да.
Шість серій. І я просто до першої години ночі дивилась, тому що мені було дуже цікаво. І я не буду казати спойлер, тому що це детективний серіал, і, ну, типу, спойлер – це найголовніше з цього всього. Але просто із такого, що я можу сказати, такий міні-спойлер, це те, що вони не розкрили вбивство чи можливе вбивство, незрозуміло, можливо, це там суїцид був. Вони просто намагаються зрозуміти, що відбулося.
Угу.
Вони його не розкрили, типу, там, у шостій серії, коли закінчився там ніч, знаєш, і їм довелось випускати всіх гостей на вулицю. Тобто цей а, кейс був наче вирішеним, але не детективом. Типу, у детектива це було не закритий кейс, грубо кажучи.
Угу.
І вже потім додаються, вже там після декількох місяців додаються нові деталі, які вона не знала до цього, і вона продовжує, типу, працювати над цим кейсом і після.
Угу.
Дуже прикольно, я можу бачити, що вони з цього зроблять легко другий сезон а-ля е, «Достать ножі», знаєш, цей серіал з Деніелом Крейгом, типу Knives Out, як вони там роблять.
Угу.
Що один і той самий персонаж, просто в різному сеттингу, це